Друзі, їхав на річку. Ось на мотоцикл мій стоїть. Бачу, гриб росте білий ось. Його, звісно, видно за кілометр. Тут чисто. Такі ще. Я його чіпати не буду, хай мишем якимсь буде, бачите. Питають люди мене часто в коментарях, чи гриби у нас є от в таких лісах. Я зараз приїжджаю саме такий березово-сосновий ліс. Ну, може вони і є, але ви бачите, як він росте. Один на весь ліс. Я так ось тут пройшовся, проходив, подивився, нічого немає. Ліс дійсно гарний. Тут, кстати, річка поруч тече, ми зараз вже будемо спускатися і йти на локацію. Я так ніде нічого не бачу, ніяких грибів немає. Ну, там якийсь один вирос, нечайно. І то, бачите, де стоїть. На сонце в основному. Щось. Де світло. А тут залишилося проїхати, може, 200 метрів і будемо йти на річку. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде такий, знаєте, чисто випуск в проводку. Давно не рибачив проводку. Приїхав я на свої такі давні місця, улюблені для проводки на річці Уж. У нас чисто сьогодні одненька удочка. Ніяких махових, ніякого там грузила по дну, тобто чисто проводка. І хочу побачити, що буде на цих місцях, бо я тут давненько вже не був. Останній раз тут рибачив ранньою весною. У нас ще тоді не було води, це ось пройшла вода. Вона почала спадати, висока вода. Я думаю, на цю яму риба повинна була зайти. Я так дивлюсь, блін, тут так гарно стало. Ти що, як тут помінялося все? Літо є літо, друзі. Красиво дуже. Красиво.
Особо тут нікого, я так поняв, і не було. Я так ось стою, дивлюсь, блін, прекрасна річка. Річка Уж, гарна річка. Десь зараз собі знайдемо місце під якоюсь вільхою, може. А дивлюсь, сюди теж лящик, бачу, зайшов. Чи якась густіра підриває на ямці. Тоже класне місце, прикольне. Це хочу десь правильно стати, щоб сьогодні порибачити проводочку. Проводочку, я думаю, десь будемо рибачити, може тут, побачимо. Ось така річка Уж гарнюча просто. Дуже гарна на річці зараз, прям ти що. Ну течія є, воду не скидують, але течія є. Вода ще все-таки спадає. Я вважаю, що на цю ямку рибка піднялась, тут це в камнях чисто така гарна стоянка для білої риби. Так, друзі, місце вроді би знайшов. Зліва йде такий великий перекат кам'яний. Справа нас захищає від сильної течії вільха, і тут з'являється у нас таке вікно для помірної течії, щоб закидати під течію. Глибина, я думаю, буде метра два. Тут якраз така ще й берег, виступ такий знайшов непоганий. Думаю, зараз тут ми трошки його пообломуємо, щоб воно нам не заважало, ця трава. Садок є докинуть у воду, постоять можна нормально. Тобто штативчика можна виставити. І собі отакенько буду собі спокійно сидіти, щось під п'яту точку простелю, я думаю, чехол штатива. І в мене тут такий своєобразний буде стульчик. І <coughs> з'являється можливість закидати просто туди проводочку саме під течію. Махових сьогодні в нас немає, я їх не брав. Так, поки що хай воно настаюється, візьмемо прикормик наш. Є ще з минулих рибалок там щось оставалося. Є халва від флагмана крупна риба. Ну давайте зараз це все у відро. З хлібом вона ще така старенька прикормочка моя. Ну нічого, я думаю, вона зайде. І чуть-чуть сипнемо ще зверху свіжачка такого. Все. Зараз розмішаємо її швиденько. І вона набухає. Такі, бачите, травичка то зелена слизенька. Моментально ми тут зберемо рибу. Тому що кращого місця я так по березі пройшов, я не побачив. Все, кромка готова. Зараз підемо візьмемо собі рогача ще вирубаємо якогось на садок. У мене з собою якраз томагавки є. Такі маленькі. Десь рогачика візьмемо ще. Я думаю, цю буде достатньо нам.
От і все. Якась така трухла це вільха, але нічого. Тому ми його заточимо. Ну так от. Садочок. Чітко все буде. Так, щоб нам було зручно. Я не думаю, що риба буде гинути такої погоди. У нас прохолодно, прикольно. Думаю, все буде хорошо. У нас, звичайно, буде 4-метровочка з кільцями. Старенька ще моя удочка. Я на неї частенько ловив проводку останні 10 років. Монтаж у нас буде жорсткий. На два гачочка. Гачочки у нас зараз, я подивлюсь, які це у нас гачочки тут стоять. По-моєму, трошки великоваті, що будемо уменьшатися. У нас тут стоїть, бачу, якийсь Owner, вроді би. Ні, не Owner, оце Owner. Це у нас 12 і якийсь ще старий стоїть. Тоже десь десятка, вроді би. Ну, в принципі, якщо біла буде хороша брати, то може і зменшуватися не будемо, побачимо. Ну, таке саме така закрутка, я б тут стояв би. Тут логічно стати саме на проводку, на поплавок, тому що тут закрутка, риба перепочиває. Да й ганяє вона постійно, бачу, під моїми ногами. Часто. Я спочатку думаю, зачіпимо зараз пів води. Це буде опариш. А там далі будемо дивитися, як пойде динаміка. Якщо буде дріб'язка багато, то може будемо збільшувати глибину, будемо у дна старатись ловити. Також на сьогодні ще є цей храбак. Може на пучки будемо закидати, побачимо. Щось. Кльовок поки я не побачив. Зараз кинемо ближче до течії туди. А може на течії краще стоять.
Також тут єдине місце, де можна сьогодні сховатися від цього поривістого вітру. Тому що вітер дуже сильний і ловить на поплавок важко. Так, я поняв. Тоді збільшуємо глибину. На рибку покрупніше. <clears throat> Будемо закорм робити, я так поняв, треба це робити, тому що проводка може бути непроста. Закорми тут так це місце. Будемо збирати зараз рибу, я думаю. Бо по-іншому тут нічого не буде. Халва з хлібом. Я думаю, тут риба повинна стояти. Ну, давайте ще зараз спробуємо одну таку новинку, яку я придумав цієї весни. Спробуємо поставити пучочок крупніший. Раз не хоче на чисто опариша, спробуємо тоді черв'яком її шевелить. Якщо краснопірка тут стоїть, а тут стоїть хороша, то можна її таку почепить, друзі, що мало не покажеться. Закорм ми зробили. Зараз, виходить, у нас глибина десь 1,70 м, може чуть менше. Да, десь така 1,70 м. І, виходить, над дном будуть в закрутці тако плавати наші гачки. І може взяти навіть в проводку якась гарна біла риба. Велика клює. Красноперка, де крупна ділась? Крупної кото немає. Поки що дріб'язок. Таке місце, блін, должно стоять. І плітки тут під цим деревом валом должно бути. Тут ще й камні біля нас.
О, щось є, друзі. О, дві штуки. Блін, непогано. А, да це верховодки, дивіться, які клюнули трофейні почти. <laughs> Да не почти, це вже така хороша верховодка взяла на черв'яка. Одна підсіла, одна підсіла на чисто опариша. О, щось починається по біляку, якийсь двіжняк. Таку приятніше ловить. Почти чехончим тут таку дрібну краснопірку. Прикормка починає потроху збирати рибу. О, щось є. О, щось є. Непогане. Було дві рибини. Одна відчепилася, інша зійшла. Іншу я зловив. Так, друзі, треба зробити заміну по опаришам. Поставимо зараз взагалі три штуки на один гачок. Може, щось візьме більше. Я помічаю, що риба в проводку, якщо це діло йде за опариша, та не тільки за опариша, а буває і черв'яки теж працюють хорошо, то чим крупніша насадка буває, тим більше рибина. Тим паче ми вже тут, я так поняв, трохи білої біля себе зібрали. То я думаю, тут повинно щось сьогодні і непогане клюнути. Звісно, було б хорошо зловити таку плоточку грам 300 тут. Чи краснопірку гарну. Під течією риба більше клює, під ногами всю цю закрутці, то поки що не крупна риба збилася. Може, ще не виловили її. Така. Тут прям зразу клює. Більше щось є. Краснопірка, бачите, невелика клює поки краснопірка. Хоча тут її, ну, нормально і зайшло багато. Може, що крупно вже віднерестилося, не знаю. Ну, це така, ну, невелика краснопірка, звісно, клює. Ну, підчіпимо зараз. І зробимо трошки більшу глибину. Щоб було над дном або на самому дні легенько касалося. Може, буде більше риба брати.
Да, плітка взяла, невелика, правда. Це така її покльовка. Давить, вона давить. На опариша взяла. Бере тако, знаєте, наїскосок. Я на це дерево так закидаю, і наїскосок так плітка, більш під течією бере чогось. Може, вона б і брала під нами, але тут така туча краснопірки стоїть, що не передай словами. Щось є, ну краснопірка. Чуть така, як та плітка, мабуть, чуть менше. Бачите, вона просто не дає клювати плітки. Тут риба то і є. Просто що тут їй багато зайшло, такої невеликої, правда, риби. Повідці у мене десь приблизно сантиметрів 25-30. Такі більш даже вони, як падає грузило майже до дна, вони ще такі у товщі води трошки даже парусять. Ці повідці. Так само на кінчик зараз черв'ячка начіпимо. І туди я так хопа. Крупна верховодка. Блін, більше, ніж та плітка, що я зловив. Тобто вона більше під течією держиться, ця верховодка. Закинув аж туди так, оп, під течією. І це вона мене зразу булькнув поплавок. Так, пожерло все, понятно. А опариші на такій риболовлі не то, що закінчуються, вони просто знищуються дуже швидко.
Нічого собі верховодка. Як чехонь майже. Думав, плотва взяла. Це верховодка хороша. А все-таки риба бере більше. Я вже так поставив над дном. Роблю проводку, так от подигрую, буває, як воно дна касається. Ну, одна риба бере більше щось. Я помітив. Тому що по товщі води, та десь пів води, то риба бере менше. О, щось є. О, красноперка побільше клює. Одна. Теж одна клюнула. Більше вже сюди до берега я підтягую, до закрутки більше. Тут більше ловлю. О, є щось? А, вона сходу вхопила, понятно. Друзі, взагалі почала якась така невелика риба брати. Ще й такі покльовки хороші. Я думаю, зараз будемо кормити. Будемо зараз збивати, наверное, рибу знову по-новому, тому що клює прям невелика риба. Так, друзі, пора вже нам знову зробити такий легкий закорм цього місця. Трошки зліпимо так шарики, щоб вони довше пилили над дном. Розкидати не будемо, щоб воно таке, знаєте, не спресоване було, бо течія сильна, а моментом зараз його знесе. Тому зараз тако сюди кинемо. І хай вони тако пилять на дні. І ми будемо над дном зараз вести проводку, тому що я підкормлюю, бо Клювати взагалі перестало. Така дрібнота почала брати, що я навіть не передать словами. В порівнянні з тими випусками, які я знімав перед цим, де в проводку там і густера гарно брала, і підлящ попадав, і плітка така дебела, краснопірки такі, блін, по грам 250-300 попадали. Тут таке ловить якось трохи даже не камильфо. Оце щось похоже на краснопірку. Хоч щось уже. Клюнула по дну на черв'яка, я зловив її. Значить, є риба, но така прошана, що я не знаю просто. Така вже прошана. Я вже за п'ятим разом її тако це зловив. Черв'яки черкаються дна, і оце вона там стоїть. Недалеко під течією майже клює, так по дну. Такі гарні покльовки, все, і не можна засікнути даже. Оце якось чудом вдалося її засікнути. Така, ні, красноперка теж по дну на черв'ячка клюнула. Зараз я почав в основному працювати під вечір бутер, черв'ячок і опариш. Таким пучком. Ні, це рибка побольше ловиться. Друзі, тут мало бути відро білої, але буде відро лисичок. Як ви зрозуміли, я вже закінчив <laughs> свій випуск. Я взагалі не планував це виставляти, тому що нічого толком я не зловив. Трошки краснопірок пошморгав, пару верховодок і ніфіга я не зловив. Але є чудо таке, знаєте, як називається? Коли ростуть гриби коло мотоцикла. Я виходив з лісу вже, з річки тут такий березовий лісок іде. І ось вже поприв'язував, все, коли хопа, голову повертаю, не поняв, думаю. Якісь рижі гриби стоять, коли я таки підходжу. Це ж лисички. Даже ще з одного білого знайшов. Такого. Вроді би ще й твердий даже. Оце я по лісі їжджу, на мотику гриби збираю.
Таке ось 5-літровочку на жарко я собі вже назбирав. І такими, знаєте, вони ростуть якимись такими очагами. Нема такого, що по всьому лісі гриби росли. Таке, знаходиш п'ятно. І оце там лисички стоять. В основному лисички, білий якийсь взагалі рандом не попався. Ну що, друзі, лисичок жменя в двох місцях знайшов оце. Трошки походив, приїхав, Боді показав, скільки я ось назбирав лисичок. Такий пахучий білий попався. А Бодя сьогодні тут весь день сидить на фідер, це там, де він ловив лящі, то кльов. Кльов фігня повна просто. Що він там зловив? Зловив якогось ярша бачу. І два карася він зловив таких по грам. Один 200, один 100. І якась там, бачу, верховодка болтається. Тобто в цих місцях риба відклювала, таке враження. Лящ відклював, видно, він віднерестився, і він зараз поки що боліє, клювати не буде. А може, погода така. Тому наступні випуски, я думаю, будуть з моїх самих епічних місць, там, де я рибачу, будемо шукати білу рибу там. Тому що в цих місцях я особо такого кльова не бачу. Ото якось разочок ми приїхали, попали сюди на ночну, це лящик вранці день поклював непоганий. І все. І сьогодні вирішили перевірити. Мене нічого не брало, я думаю, та, поїду я щось в проводку половлю. Думав, щось знайду. Нічого толком теж не знайшов, такі краснопірки малесенькі. Пару непоганих верховодок я підняв. І якби от я не знайшов це відро лисичок, я б від цього відео, напевно, би не побачив. Я не планував його виставляти. Але так як я лисички, ось Бодя щось там зловив, то така от ситуація зараз на цих місцях річки вже. А Бодя сьогодні ловив ось на таку штучку. Часник малина. Це минулого разу, кстати, він на це лящі тягав. Що тебе там, карп?
Що сидить?
Що тебе там сидить?
Да?
Йорш, може, якийсь безсмертний.
Да? Якийсь йорш, наверное, бікмер.
<laughs>
Дригалось, по крайней мере. Зараз я не знаю, зараз, наверное, вже нема. Є, є.
Є щось? Диви, який. Лящ! Ти поняв.
Що це таке, блін?
Лящ якийсь.
В прямому ефірі посечка.
Прямо мій. <laughs> Що, здурів чи що?
В прямому ефірі посечка.
Ну, це такий грам скільки він?
Ну, лящик.
350-400 грам, не більше.
Уже рибина, уже риба є.
Вже риба домой є. Там якийсь клюнув і спав, наверное. Він не хоче брати.